Знаємо, що вже незабаром мають відбутися вибори до Європейського парламенту. Вони заплановані на 6-9 червня. Як ці вибори можуть вплинути на підтримку Євросоюзом Києва і як українці за кордоном впливають на політичне життя своїх країн? Про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітання.
Богдане, давай пояснимо так для глядачів наших взагалі про ці вибори, кого обиратимуть на них, чому ці вибори важливі, що тут потрібно знати.
Отже, насамперед про масштаби цих виборів. Вони набагато більші, коли йдеться про кількість виборців, ніж, наприклад, вибори у Сполучених Штатах. Так? Тобто у Сполучених Штатах понад 200 мільйонів виборців, у країнах Європейського Союзу, а це 27 держав, понад 300 мільйонів, 370 з хвостиком мільйонів виборців. І обирають вони також вражаючу кількість депутатів – 720 парламентарів, 720 членів Європейського парламенту обираються у червні, 6-9 червня, як ти сказав. Важливою ознакою, про яку треба пам'ятати, що фактично це багато різних виборів в кожній окремій країні Європейського Союзу. Вони навіть мають свої певні правила, скажімо, вік виборців в різних країнах Європи різний, від 16-річного віку в деяких державах до 18 і вище, як в багатьох інших. Також, що ще варто згадати, Європейський парламент – це насамперед законодавчий орган Європейського Союзу. Тобто він схвалює, затверджує закони. Законодавча ініціатива належить Європейській комісії, виконавчому органу, але Європарламент працює над законами, вносить поправки і зрештою їх затверджує. Також Європарламент затверджує бюджет і затверджує ключових посадовців ЄС. Наприклад, всі у Європі стежать за долею Урсули фон дер Ляєн, її в Україні добре знають, вона дуже активно виступала на підтримку європейської допомоги Україні. Так ось Європейська комісія, яку очолює фон дер Ляєн, буде повністю оновлена. Сама пані фон дер Ляєн претендує на повторний термін, але чи її затвердять, буде залежати від того, чи наберуть достатньо у парламенті місць сили, які її підтримують.
Безумовно. Богдане, хто має право вибору, хто може голосувати так на цих виборах до Європейського парламенту? Чи можуть брати участь у цих виборах українці, які зараз перебувають за кордоном?
Так, це важливе питання з огляду на те, що у Європі, в країнах Європейського Союзу зараз зареєстровано понад 4 мільйони українців, які отримали статус тимчасового захисту, так званий, тобто фактично біженці від російської війни у країнах Європейського Союзу. Але понад 4 мільйони українців у країнах ЄС це, ну, наприклад, в багатьох державах це називають, таких українців називають гостями. Тобто вони не є громадянами країн Європейського Союзу, українці, біженці не мають політичних прав і вони не мають права ні голосувати, ні обиратися до органів влади, так само і не мають права, виборчого права, коли йдеться про Європейський парламент. Але у Європі є чимало українців, які живуть давно, можна сказати, діаспора, українці, які мають громадянство тих країн, де вони у Європі живуть, люди з українським корінням, з українськими предками, люди, які народилися в Україні. І ми знаємо, що зараз в цій кампанії беруть участь майже до десятка людей, як нам відомо. Переважно це, цікаво зауважити, жінки українського походження, жінки-українки, які дуже активно взялися за участь у цих виборах. І я розмовляв так.
Це цікаво, Богдане. От яка, власне, їхня мотивація і як вони взагалі переконують європейців голосувати за них? Що вони тобі розповіли?
Так. Я розмовляв з трьома кандидатками, яких ви щойно бачили на екрані. Одна з них, ось ви бачите зліва, це Ольга Дуб-Бюссеншютт. Вона у Німеччині змагається за місце у Європарламенті в Мюнхені. Посередині ви бачите Марта Барандій з Брюсселя, з Бельгії, і Наталія Кудрик змагається в Італії разом з її партією за те, щоб отримати мандат Європейського парламенту. Так, головне питання, що вони хочуть, чому вони хочуть обиратися і за що вони виступатимуть. Чому вони вважають це важливе? Запитував усіх трьох, вибрав ось цю цитату від Марти Барандій з Брюсселя. Ось як вона пояснює свою мотивацію і заклики до інших українців бути більш активними у Європі.
Звичайно, українці повинні бути представлені, по-перше, брати участь у виборах для того, щоб налагоджувати зв'язки і щоб про них дізнавалися, щоб ставити Україну на адженду, політичну адженду своїх країн, європейських виборів також. Українці повинні і вибиратися в різноманітні парламенти і на місцеві вибори, тому що хто може краще просувати наші питання, ніж ми самі. Одне діло з вулиці це робити, те, що українці роблять з 2014 року, з вулиці чи в закритих кабінетах з міністрами, чи з бюрократами, чи з політиками, просячи, будучи у позиції тих, хто просить. А настав час бути у позиції тих, хто приймає рішення і не тільки просить. І навіть якщо ми не в стані прийняти рішення, тому що, скажімо, ми в меншості, то принаймні ми маємо доступ до мікрофону, до трибуни, для того, щоб ті люди, які приймають рішення, могли почути донесення нашої думки і думки українців, які дивляться на Європейський Союз з позиції цінностей, а не просто як бюрократичної структури, яка повинна щось там дрібне вирішувати.
Цікавий цей коментар, Богдане. Що говорять тобі інші українки, так? Ми почули зараз мотивацію для того, аби були більше представлені представники цієї громади. Це була позиція українки, яка в Бельгії, так, обирається.
Так.
Що говорять ті, що в Німеччині та Італії?
Ну, я запитував цих українських кандидатів про те, чи, скажімо, те, що вони українського походження, про те, що вони говорять про свою українськість, чи це для них є перевагою, чи можливо, це ускладнює їм виборчу кампанію? Ну, можливо, в деяких випадках це перевага, бо, наприклад, Марта Барандій, яку ви щойно чули, вона опинилася на першому місці у списку новоствореної партії у Бельгії, яка, очевидно, вважає, що, взявши українку на перше місце, вона, ця молода партія, сформована лише у грудні минулого року, зможе привабити до себе увагу. Але з іншого боку, ми знаємо, що виборці, як правило, громадяни країни, вони переймаються внутрішніми своїми питаннями. Їх турбують, скажімо, їхній добробут, робота, медичне обслуговування, їхні діти, чи ходять вони в гарні школи і так далі, і так далі. І, наприклад, Наталія Кудрик, яка змагається за мандат до Європарламенту в Італії, пояснює так, що вона говорить своїм виборцям в Італії, як вона їх переконує в тому, що вона зможе, будучи українкою, власне, захищати інтереси і виборців в Італії, які мали би, яких вона просить за неї голосувати.
Часто вони такі доволі колючі, наприклад, чому ти не їдеш в Україну захищати свою країну і збираєшся звідси її так сильно підтримувати, і чи ти представляєш взагалі наші інтереси. Це все це логічні, це нормальні природні питання від людей. Звичайно, так. Ми, значить, на що я націлююсь, яким чином формуємо ми цей наратив, що я є громадянка України, але я є також громадянка Італії. Я не перший день живу тут. Я дуже добре знаю цю країну, як усі її позитиви, так і її негативи. Понад 20 років я тут живу. Я є громадянкою Європи. Я тривалий час тут живу, і я знаю також вас, і я йду захищати не лише Україну, я захищаю цінності європейські. На жаль, італійцям не зразу легко це вдається пояснити, це вдається зрозуміти, тому що, наприклад, такі цінності, як свобода, для них це є нормально, це є кисень, вони виходять і цим дихають, і їм це важко зрозуміти, що цього може не бути. У українців інше сприйняття. І наше завдання пояснити, що свободу слід захищати, і навіть зброєю, і за неї треба боротися.
Важливі ці слова, Богдане. Цікавить також, чи є якась протидія з боку проросійських сил, аби ці українки, зокрема, чи, можливо, інші якісь сили, які є більш проукраїнськими, могли обратися до Європарламенту. Чи стикалися ці кандидатки з якимись такими проявами?
Остапе, якщо говорити взагалі про те, що ми спостерігаємо під час цієї активної виборчої кампанії у Європі, це, ну, наприклад, я думаю, що багато українців звертають увагу на Угорщину і те, що говорить угорський лідер Віктор Орбан, уряд якого фактично за кожної нагоди блокує європейську допомогу Україні чи допомогу Україні з боку НАТО. І зараз він веде кампанію, до речі, активно бере участь у європейській кампанії цій виборчій, стверджуючи, що ось ті партії, і, зокрема, його партія, які проти допомоги Україні, що вони за мир, а ось ті, мовляв, що хочуть допомагати Україні, так вони за те, щоб була війна. Це дуже такі серйозні аргументи і, можливо, впливають на деяких виборців у Європі. І, наприклад, третя наша кандидатка, так би мовити, Ольга Дуб-Бюссеншютт в Мюнхені каже, що так, є, зокрема в Німеччині, дуже серйозна п'ята колона, яка працює над тим, щоби Євросоюз зменшив допомогу Україні. Ось вона каже про це як про одне з головних питань її виборчої кампанії.
А Росія не спить, і п'ята колона Москви в Німеччині, зокрема, а також у всьому Європейському Союзі активно працює, особливо на дестабілізацію суспільства зсередини. І, зокрема, темою номер один для них є зменшення підтримки України. Тобто підтримка України поки що в Європейському Союзі є дуже сильною, вона є безпрецедентною, але насправді багато право і ліворадикальних партій все роблять для того, щоб вона стала меншою. І тому я вважаю, що так важливо кожному, хто має виборче право, на цих виборах до Європейського парламенту ним скористатися і вибрати демократичні, проєвропейські та проукраїнські партії.
Цікаві ці слова, Богдане, і цікаво було почути позицію всіх цих трьох українок, які балотуються в Бельгії, Італії та Німеччині. Дякую, що поділився цією інформацією, що поспілкувався з ними. І також стаття Богдана на сайті, закликаю її прочитати. Там ще більше цікавої інформації. Ну а ми цю розмову продовжимо сьогодні також у програмі «Час Тайм» о 22-й годині. Нагадаю, вибори до Європарламенту відбудуться вже 6-9 червня. Будемо ми за ними також стежити. Говорили щойно ми із Богданом Цюпином.